Захватили улицу рейдеры, и тут стоят, мешают ходить журналистам.
Де вулицю захватили?
Здесь сейчас совершается препятствие работе журналистов. Статья 171 Уголовного кодекса.
Так, виключи камеру.
Осторожнее, отойди. Не трогай!
Так, камеру не трогайте.
Виключи камеру.
Камеру не трогайте, пожалуйста.
Мужика, уберите мужика, пожалуйста.
Виключи камеру.
Так, камеру не трогайте, пожалуйста.
Так, покинь теле- покиньте
Мы журналисты.
Давай.
територію.
Сейчас полиция
Давай, покинь територію.
Покажи свої документи, що я журналіст.
Эй!
Я уже показал.
Покинь
Кому ви
Останови его!
територію.
показали? Покажи свої документи.
Стой! Мужик, стой! Что ты делаешь? Что ты делаешь? Не трогай! Тебе мало микрофона! Стоять! Остановись!
Що ти кричиш? Що ти кричиш?
Что ты делаешь?
Виходь звідси.
Покинув, покинув територію, приватну територію.
Что ты делаешь? Стой!
Виходь звідси.
Стой! Полицию ждем! Стой!
Ти мене без
Що ти кричиш?
Что ты делаешь?
рук.
Уйми свого, потому что сейчас заберут его.
Уймите его! Или... Что он делает?
Його не заберуть, вас заберуть. Ви не мали права зайти на
Что он делает?
На,
Остановите его!
приватну територію.
знімай.
Что он провоцирует?
Знімай. Я? Я?
Камеру трогать нельзя.
Не трогайте камеру! Он на работе!
Голову, голову включи.
Он на работе! Он на работе!
Голову включи.
Остановитесь! Остановись! Он на работе, мужик!
Камеру трогать нельзя.
Он оператор! Остановите его!
Айда, виходь.
Ну що давайте буде нападати?
Остановись!
Айда, виходь.
Остановись, мужик!
Не дергай мене.
Остановись!
Юниор не провоцируй.
Остановись! Что ты делаешь? Остановись, мужик!
Я не провоцирую.
Что не провоцируй? Остановите свою коллегу! Остановите коллегу!
В чому проблема?
Останови коллегу!
Давайте за пределы, за пределы территории.
Убери руки! Полицию ждем!
За пределы территории идете
Ждем полицию! Мужик, остановись!
Ти хто?
Ты кто?
Я захожий.
Ты вчера напал на нас! И ты дальше
Ну тут
Я на тебе
напал? А
проходите
нападав.
кто?
Ну а чё, а чё вы
Що ти говориш? Ти, будь ласка, проходьте, проходьте.
Вчера была полиция! Не трогай камеру! Не трогай камеру! Посылай 10 рейдеров бандюганов. Вот это вам Коля Юрчишин. Вот это Петя Юрчишин. Они спрячутся, а вы будете отвечать, будете стрелочниками. Вот ваша правда.
Ми будемо тобі їбало бити.
А, то есть, то есть угрозы пошли. Поставили тут на улице на общественный шлагбаум. Ребята, вы что? Забылись немножко тут. Хозяевами тут почувствовали. Это коммунальная земля общая. Все, кто тут живет в этом городе, это их земля. А вы покрываете Петю Юрчишина нардепа. Он скоро не будет нардепом, поверь. И Коля, где Коля? Где Коля Юрчишин? Где он?
Ну позвони йому.
Я ему звонил, трубку не берет. Они уже нападали здесь. И снова они. Поставили какой-то шлагбаум. Я прошу проверить, на каких основаниях стоит здесь шлагбаум. На каких основаниях данные люди здесь стоят и препятствуют ходить людям.
Я понял. Хорошо.
Находятся ли они в розыске? Мы все можем представиться, установите нашу личность. И установите личность, пожалуйста, всех этих людей.
Хорошо.
Пропоную вам присісти в автомобіль і написати заявлення.
Ні, я пропоную спочатку встановити особи наші і їхні спочатку.
Да. Так.
Вони нам не д- надають дорогу. І все, а потім ми напишемо.
Куди ви намагаєтеся пройти?
Ми просто хочемо пройти по вулиці. Це ж публічна вулиця. Це вулиця чи що це? Я не знаю. Може.
М, Я не готовий, я не готовий вам це сказати, сісти.
Так ось я зараз зараз заявник і хочу, щоб ви перевірили, це вулиця чи що це?
Ні, це не вулиця, це приватна територія.
Є документи, що це приват.
Санаторій Радон, хлопці, це санаторій Радон.
Де? Це я бачу вулиця, ось вулиця.
Це санаторій Радон, все.
А де документи?
Документи в хазяїв, у мене хай документів немає. Це санаторій Радон, мужики.
Так зна... А ваші документи, ви кого представляєте?
Яке вам, що, що вам треба? Я працівник, санаторій Радон.
Ну покажіть документи, що ви працівник.
Я не обов'язаний вам показати документи.
Поліції покажіть.
Значить, Дивіться, я представлюсь.
Як треба, поліція я покажу.
Я представлюсь. Моє прізвище Прокопович. Я член слідчої оперативної групи, яка сьогодні працює. Прізвище Прокопович. Міліція Хмельницьке відділення поліції.
Добрий вечір.
Значить, е, з ким я можу говорити? Добрий день. Е, з ким я можу говорити? Ну, люди хочуть пройти, хочуть знати, чи є це дорога і чи, в- чи вони мають право да, проходити.
Чого тут шлагбаум стоїть? Чому нам люди не.
Значить, я начальник охорони фірми Юрчишин, коротше, Анатолій Іванович. Це раз.
Ну добре.
По-друге, це приватна власність. Ви знаєте про це? Знаєте.
Так пок- не знаю, ми не знаємо, хто ви.
Так, з- так от, так от, так от,
Ви просто кажете слова.
Ну нема документів.
так от, так, так от, так от, немає з собою не взяв.
Є у вас, будь ласка, якісь документи?
А, ну так все, ви значить ніхто.
А права є якісь там?
Що все?
Ви ніхто.
У вас є права?
Значить, ждемо прибиття хазяїна.